Раніше функцію підсвічування клавіатури отримували тільки преміальні ноутбуки чи ноутбуки з лінійки ігрових. Мене дуже радує, що ця тенденція змінюється, і зараз виробники доволі часто встановлюють на бюджетних ноутбуках чи на ноутбуках середньої ланки таку функцію. Отож, в цьому відео я розповім вам, як зрозуміти, чи така функція взагалі у вас підтримується, як її ввімкнути та вимкнути підсвічування клавіатури. Ви на каналі MOYO, я Рома, вперед до нових знань. Почну з того, що це все ж таки функція, і вона не є на всіх моделях ноутбуків, вона є тільки там, де це передбачено виробником. І коли це передбачено виробником, доволі часто під цю функцію виділяється окрема кнопка, а інколи навіть дві кнопки. Одна кнопка на увімкнення, друга кнопка на відімкнення підсвічування клавіатури. Якщо все ж таки попередній спосіб вам не дав результату, ви такої кнопки не знайшли з піктограмкою підсвічування клавіатури, то є зміст застосувати функціональну кнопку FN, яка знаходиться біля Ctrl. І після зажимання цієї кнопки FN вибрати одну із кнопок з рядка F, F1, 2, 3, 4, 5, в залежності від вашого ноутбука. Для зручності я ось тут прикріплю таблицю, де буде вказано, які саме кнопки під різні версії моделів ноутбуків вартує застосовувати для ввімкнення підсвічування клавіатури.
А що ж робити, якщо при натисканні цієї кнопки нічого абсолютно не змінюється? Тобто така кнопка є, але вона ніяк не впливає на наявність чи відсутність підсвітки.
В такому випадку необхідно перевірити технічні характеристики. Інколи таке буває, що виробник кнопку намалював, але підсвітки не додав. Про це ви можете дізнатись, ввівши модель вашого ноутбука в Google і перевіривши його детально технічні характеристики. Або наступна поширена ситуація, також коли кнопки ніяк не реагують. Тут може бути причина в тому, що відсутня відповідна утиліта. Для цього необхідно перейти в диспетчер пристроїв та перевірити, чи встановлені всі необхідні драйвера. Навіть якщо всі драйвера встановлені, але підсвітка клавіатури не з'являється, вартує все ж таки повторно завантажити драйвера з сайту виробника та встановити їх безпосередньо на вашу систему. І фінальний варіант, якщо все ж таки підсвітки у вас немає, але така потреба у вас є, ви можете скористатися USB-ліхтариком, який встановлюється в USB-порт вашого ноутбука та здійснює підсвітку вашої клавіатури. Звичайно, це вже не так ергономічно, коли вона вбудована, проте це також вирішення ситуації. Друзі, у мене все. Якщо у вас залишаються запитання, я буду чекати на вас в коментарях під цим відео, адже всі коментарі я читаю та обов'язково відповідаю на них. Також буде дуже мені приємно, якщо ви поставите пальчик вгору на цьому відео і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не з нами. Всім пока!